Стикався декілька разів, що е, представники національної поліції пхалися перевіряти зброю у військовослужбовців. Так от, дана інформація буде корисна для побратимів, всіх військовослужбовців З С У, тому що в їхньому законі, спеціальному, основному, яким вони керуються в своїй роботі, е, Закон України про національну поліцію, стаття двадцять три. Основні повноваження поліції. Частина перша. Поліція відповідно до покладених на неї завдань. І йде перелік. Так от, в двадцять першому пункті написано: здійснює контроль за дотриманням фізичними та юридичними особами спеціальних правил та порядку зберігання і використання зброї, спеціальних засобів індивідуального захисту та активної оборони, боєприпасів, вибухових речовин і матеріалів, інших предметів, матеріалів та речовин, на які поширюється дозвільна система органів внутрішніх справ. Ми з вами, зрозуміло, не стосуємося ніяким чином до цієї дозвільної системи. Вся наша зброя, вона знаходиться під юрисдикцією Міністерства оборони. Відповідно, жоден із співробітників поліції не має права перевіряти у нас з вами зброю.